Вітаю вас, дорогі друзі! Сербський письменник Милорад Павич став класиком європейського постмодернізму і магічного реалізму, представником новітніх жанрів прози – комп'ютерного роману, роману словника, роману Таро, інтернет-оповідання та інших. Він народився 15 жовтня 1929 року у Белграді. З цього року це місто стало столицею Югославії, а нині це столиця Сербії. Його батько був скульптором, мати – учителькою філософії в гімназії. Дитинство Милорада випало на важкий період нацистської окупації. Попри жахливі часи, він захоплювався грою на скрипці і читанням книг. У школі він опанував німецьку і англійську мови, а згодом вивчив і російську. 1949 року він вступив на відділення літератури філософського факультету Белградського університету, який закінчив 1954 року. У Загребському університеті він здобув свій докторський ступінь. Літературну діяльність Павич розпочав із поетичних перекладів із англійської, французької та російської мов. Його перша поетична збірка «Палімпсести» була опублікована 1967 року. Він продовжував писати, однак для широкого загалу залишався невідомим до 1984 року. Тоді був опублікований «Хозарський словник» із підзаголовком «Роман-лексикон на 100 тисяч слів». Роман має дві версії – чоловічу і жіночу. Різниця між версіями складає один абзац. Але це також виражає позицію самого письменника, який прокоментував свій твір, сказавши, що для чоловіка Всесвіт знаходиться навколо нього, жінка ж носить його всередині себе. У романі відтворено історію хозар за трьома джерелами – християнськими, ісламськими і єврейськими. Невдовзі цей твір став світовим бестселером постмодернізму. Милорад Павич – майстер нелінійної прози, спрямованої на залучення до творчої діяльності читачів, які мають стати нібито співавторами митця. Найбільш популярними творами письменника стали роман «Кросворд», пейзаж, намальований чаєм 1988 року, роман «Клепсидра. Внутрішня сторона вітру» 1991 року, роман «Таро. Остання любов у Царгороді» 1994 року, роман «Зоряна мантія» 2000-го. Він написав також оповідання для комп'ютера і циркуля «Дамаскін» 1998 року і в той же самий рік оповідання «Скляний равлик». Милорад Павич є автором кількох поетичних збірок і драматичних творів. А ще він писав статті і монографії із історії сербської літератури 17-19 століть, перекладав сербською мовою твори Олександра Пушкіна і Джорджа Гордона Байрона, читав лекції в університетах Європи, був дійсним членом Сербської академії наук і мистецтв.
Митець був переконаний у тому, що у світі набагато більше талановитих читачів, ніж талановитих письменників. Він постійно експериментував, пропонуючи читачам щось нове, зумівши зацікавити їх незвичними літературними формами і сучасним змістом. 30 листопада 2009 року Милорад Павич помер у Белграді. На його пам'ятнику не викарбовано ані дати народження, ані смерті, адже письменник вважав, що життя, як і літературний текст, безкінечне. У творі «Скляний равлик» виявилися не лише традиційні ознаки оповідання, а й інтернет-тексту, який дозволяє читачам вільно рухатися у своїй уяві та думках в різних напрямках. Автор використовує систему посилань або гіперпосилань для того, щоб читачі самі могли обрати певні клавіші тексту і перейти на запропоновані автором інформаційні панелі, а також визначити власний варіант розвитку подій. Такий прийом на початку ХХ століття був застосований іще чеським письменником Карлом Чапеком у романі «Війна з саламандрами», а пізніше це зробив американський письменник-фантаст Гаррі Гаррісон. Милорад Павич остаточно зробив читача своїм співавтором, давши можливість обирати, яку послідовність подій зробити історію. Завдяки поєднанню традиційних рис оповідання та інтернет-технологій, сюжет «Скляного равлика» підпорядкований правилам естетичної гри. Події відбуваються на грані реального та ірреального, у різних просторово-часових площинах і передбачають велику множину інтерпретацій. Підзаголовок оповідання «Різдвяна історія» або ж «Передсвяткова історія» спрямовує читачів на співвіднесення твору із літературною традицією. До цього жанру належать твори, в яких події відбуваються напередодні Різдва і зазвичай мають щасливий кінець. Наприклад, «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя або ж «Різдвяна пісня у прозі» Чарльза Діккенса. За сюжетом «Скляний равлик» Милорада Павича дещо нагадує новелу «Дари волхвів» О. Генрі, але розказану по-новому в наш час, у пародійному постмодерністському стилі. Замість щирих жертовних героїв О. Генрі у «Скляному равлику» зображені звичайні буденні люди, для яких навіть важко назвати героями у високому сенсі цього слова. Вони живуть буденним життям, займаються своїми маленькими справами, гостро відчувають власну самотність і шукають шляхи її подолання. На відміну від героїв О. Генрі, поняття щирості, співчуття і кохання вони втратили. Персонажі грають із людьми і життям, а інші люди і життя теж грають із ними. І ця сучасна гра безкінечна, вона ні до чого не призводить і нічого не змінює в їхньому існуванні, не даючи нічого, окрім декорацій навколо них. Світ, який зображає Милорад Павич, доволі буденний і нецікавий. У ньому немає нічого яскравого і справжнього. Відчуття різдвяного дива стерлося у свідомості людей, які замінюють його вигадливою грою. Однак все ще може змінитися. У людей завжди є інший вибір, наголошує письменник, пропонуючи читачам різні варіанти розвитку подій сюжету. І в цьому він іде шляхом багатьох письменників ХХ-го, початку ХХІ століття, пропонуючи вибір.
Як завершити історію в світі, де вже немає нічого однозначного? Як ви гадаєте, які вони, сучасні герої і сучасний світ? Можливо, вам розібратися в цьому допоможе саме Милорад Павич? Читайте найкращі книжки світу.